Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно. Я кожному з вас бажаю миру і добра. Я християнин. Я прийшов сюди для того, щоб найперше закликати усіх тих людей, які щиро вірять в Бога, молитися за народ України, молитися за Україну, просити Бога милості, щоб Бог зупинив це кровопролиття, помилував і дарував нам мир і спокій, і спас. Також моліться за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати владою, приймати закони, які угодні Богові, щоб Бог не гнівався на нас. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог любить нас. Бог любить кожного з вас. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом, щоб ми не потрапили до пекла, але потрапили до раю, де чекає нас сам Бог. Ну для цього нам потрібно покаятися. Кожній людині. Нам є за що просити Бога прощення. Кожному з нас. Хтось більше, хтось менше, але ми щодня робимо той чи інший гріх. Чи то в думках, чи то в словах, чи в ділах, чи гнів, роздратування. Багато речей робимо, які неугодні Богові. Якщо людина щиро покається, тобто визнає себе грішним перед Богом, попросить Бога прощення, увірує в Ісуса Христа, то Бог її простить. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Тільки через Ісуса Христа людина може отримати вічне життя. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Ніякі добрі справи чи великі гроші нам цього не дадуть. Потрібно робити добрі діла, допомагати іншим, але це нам не допоможе оправдатися перед Богом. Но тільки через віру в Господа Ісуса Христа ми можемо бути прощені. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримує прощення гріхів його імення. Дорогі люди, Бог любить нас. Примиріться з Богом. Прийміть Його любов. Покайтеся в своїх гріхах. Вірите в Господа Ісуса Христа.
Вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, багатьох вона є, багатьох припадає пилюкою, но так люди і не відкривають її. Відкрийте Слово Боже, почніть його читати, досліджувати, вникати, тому що там є джерело, це є джерело життя, джерело потіхи, джерело радості і вічного життя. Якщо в вашому житті будуть траплятися якісь погані речі, можливо, не буде що їсти, у що одітися, можливо, хвороби будуть якісь наступати, або смуток, або якісь погані інші речі, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Бог любить нас. Бог допоміг також і мені. Він мене спас від самогубства, звільнив від залежностей і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашім. Прийміть цей дар. Господь Ісус вже за нього заплатив. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови і помилуй народ України. Зупини це кровопролиття. Помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені. Гарного вам дня.